Привіт! Це мій перший огляд мультитула. І так, я дівчина. І так, я ніколи в житті не розбирала розетку і навіть не знаю, як це робиться. Але я зайшла в Google і тепер я майже експерт. Сьогодні покажу вам Leatherman Wave Plus. Ну, якщо я правильно сказала цю назву, але цю модель називають в інтернеті легендою мультитулів. Ну що, давай розбиратися, чому саме. Почнемо з чохла. Це синтетичний нейлоновий чохол. Міцний, витривалий, зручний, можна причепити на ремінець і ходити, ніби ти майстер на всі руки. Я б сказала, виглядає він як щось, у чому можна зберігати якісь секретні шпигунські речі. Або дуже старенька така модель телефону. Ну, це залежить від стилю життя. Саме Wave Plus виглядає, ну, так, серйозно. Важить він приблизно 240 грамів, ну, як півбанки нутели, але значно корисніше. Ну, це ми можемо зараз і перевірити. Чоловік мені залишив ось таку цікаву штуку. Це такі мініатюрні ваги. І... О, чітко, просто чітко. 240 грамів. Якщо буде цікаво, можу навіть зробити огляд і на цю штуку. Ще є така лінійка. І зараз заміряємо. Повна довжина у нас 9 сантиметрів, ну майже 10. Візьму ось так. О, ось так зробимо. Ось так. Ось так. От. Це, типу, така лінійка, але, якщо чесно, я не знаю, як вона називається правильно, але якщо вам буде цікаво, Google підскаже мені. <laughs> І можемо теж зробити невеличкий огляд. А ще Google казав, що всього тут 18 інструментів. Давайте перевіряти. А знаєте, що найцікавіше? Так, я виписала собі шпаргалку, щоб не переплутати пилку з напильником. Хоча я все одно можу помилитися. Ну, ви ж пам'ятаєте, це майже експертний <laughs> огляд. І так, почнемо роздивлятися, де у нас що.
Так, тут у нас острогубці, плоскогубці, змінні кусачки, також для жорсткого дроту. І навіть є у нас електричний обтискний прилад. Ось тут він знаходиться. Ось так. Зразу покажу вам, є у нас лінійка гарна. Тут у нас сантиметри, тут у нас дюйми йдуть. 19 сантиметрів. Так, і почнемо дивитися, що у нас є тут. Ніж. Лезо таке гостреньке, гарне. Візьмемо нашу лінійку знову ж таки і поміряємо. Так, саме лезо у нас 7 сантиметрів. Супер. Для того, щоб повернути назад, у нас є ось тут фіксатор. Він теж, тут є два ножі, і вони фіксуються. Тобто ми можемо вільно користуватися, він нікуди не піде. Для того, щоб його повернути на місце, ми натискаємо і повертаємо. Так. Є у нас тут ще один ніж. Ось такий. На пилочку схожий. <laughs> От такий. Ось, отак. Є у нас тут ще пила. Ми її отак от дістаємо. Ось так виглядає. Так, достатньо гостренька і небезпечна. Так, знову ж таки, з фіксатором вона не рухається. Ми натискаємо і повертаємо на місце. Є у нас тут ножиці. Ось так. Теж з фіксацією, класна фіксація. І ось так от класно працюють. Вони маленькі, але дуже класно ріжуть. Вони такі гостренькі, достатньо гостренько. Ну, навіть мої нігті трошки злякались. Прибираються вони за допомогою ось цього фіксатора. Ми натискаємо і легенько все прибираємо. Є у нас тут така штука. Це у нас відкривачка для пляшок. Потім консервний ніж і інструмент для зачистки проводів. Ось ця така ямочка.
Натискаємо тут і повертаємо дуже легенько. Є у нас тут пилка по дереву та металу. Все йде з фіксацією, дуже гарно, ні туди, ні сюди не рухається. Ну, що я можу тут сказати? Да, в інтернеті <laughs> бачила, що працюють. Можу перевірити, якщо вам буде цікаво, як саме це працює. Так, <laughs> нічого сказати не можу. Перевіряти я не перевіряла, можливості такої не було. Тут ще є напилок з алмазним покриттям. Для чого воно, якщо чесно, я навіть не знаю. Але, якщо буде цікаво, <laughs> можемо порозбиратися. Але в наступному відео. Ще є у нас тут набори бітотримачів. Ось у нас один бітотримач. Зафіксували. У нас тут хрестова така є насадочка. І є ось така пласка. Все легко витягається і вставляється назад. Ми просто міняємо, фіксуємо, яка нам на даний момент потрібна. Все. Є ще маленький. Тут натискаємо і повертаємо. Ще є у нас малий драйвер-біт. Ось так він зафіксувався, теж не туди, не сюди не рухається. Є ось така хрестова насадочка. Я думаю, що дуже гарно видно. І ми витягаємо, є. Так, сюди вставляємо. І ось така пласка насадочка. Натискаємо на фіксатор і повертаємо легенько. Так. І є ще у нас викрутка середнього розміру. Ось така. Супер! Що у нас тут ще є? Начебто я все розказала. Мені здається, в ньому є абсолютно все, щоб бути готовим до апокаліпсису, мабуть, або до ремонту полички з Ікеї, ну, як варіант. Що мені дуже сподобалось в цьому мультитулі, що прям клас-клас, це що всі інструменти можна, зараз я спробую, можна відкрити однією рукою, ну, основні інструменти, так скажемо, основні інструменти можна відкрити однією рукою. Я не думаю, що тут інструменти можна буде відкривати. Ну, всі інструменти фіксуються, це найголовніше. Це дуже зручно і головне, це безпечно.
Все фіксується, у кожного є свій фіксатор, це просто супер-пупер. Але все одно потрібно користуватися ним обережно, це повинні пам'ятати. І якщо чесно, раніше я думала, навіщо дівчині multitool. А тепер він мій постійний <laughs> супутник, як ключі від квартири. Поки не візьмеш із собою, спокійно не вийдеш із квартири. Користуюсь не всім, але вже знаю, що це таке. Якщо коротко, Leatherman Wave Plus реально якісна річ, перевірена руками. Ця модель дісталась мені від чоловіка. Він використовує ось цей, ідентичний, просто чорного кольору. Він підходить для туристів, майстрів або просто дівчини, яка хоче бути готова до всього. Він дорогий, виглядає дорого, коштує дорого, але це не іграшка, це річ дійсно на роки. Ну, що я вам хочу сказати? Якщо вам сподобався такий огляд з нуля, але з цікавістю, ставте лайк, пишіть в коментарях, що ще мені спробувати. Може, є у вас якісь варіанти, то можемо спробувати. Якщо чесно, я поки що не знаю до кінця, як всім цим користуватися, все, що я вам показала, бо використовується тільки пару інструментів. Але в мене є вже multitool, а далі розберемось. І якщо таки у вас буде багато запитань на тему користування, то я таки зніму досвід користування і все детально покажу, як я з цим всім розбираюся. Раніше я не знала, як тримати викрутку, а тепер я її рецензую.